Доброго дня, друзі! Рада вітати вас на каналі Радість в дрібницях. І сьогоднішньою дрібницею буде приготування кексів домашніх по дуже простому рецепту, яким я користуюсь роками. Кекси виходять ніжні, пухкі і дуже смачні. Зготуйте для своїх рідних. Електроенергії у нас немає. Інтернет буває тільки мобільний, Wi-Fi немає. Але, слава Богу, ми не мерзнемо, тому що у нас є, крім газового, ще і дров'яний котел. Співчуваю всім, хто зараз мерзне. Тримайтеся, друзі, ми українці, ми все переживемо. Користуватися електроприборами сьогодні не буду, тому що немає електроенергії, тому вінчик – старий метод. Буду збивати яйця вінчиком. Також хочу сказати, що зараз не можу до вас приходити в гості через те, що, як я вже сказала, інтернету немає. Отож, давайте готувати кекси. Для кексів нам потрібно три яйця, одна склянка цукру, одна склянка кислого молока чи кефіра, сто грам маргарина або масла, трохи ванілі, родзинки, пів чайної ложки соди. Соду будемо гасити прямо у кислому молоці. Тісто повинно бути густіше, ніж сметана. Отож, у миску з яйцями всипаю цукор, збиваю вінчиком, в молоці гашу соду, теж додаю в миску. Розтоплюю маргарин уже не в мікрохвильовці, а просто на газі в каструльки і теж виливаю в масу. Додаю ванільний цукор. Все гарно розмішую і частинками додаю борошно. Все вимішую і в кінці, вже як приготоване тісто, додаю родзинки і знову гарно вимішую тісто. Форми для кексів гарно змащую маргарином і в кожну насипаю тісто десь приблизно на половину форми, тому що буде рости тісто, щоб не вийшло з форми. Отож, тепер відправляю в духовку і випікаю до готовності. Дуже запікати не потрібно. Ось такі у мене вийшли домашні кекси. Смачні і пухкі.
Посипала їх кокосовою стружкою, але можна і глазур з какао зробити, можна цукровою пудрою посипати. Бачите, який кекс у розломі, як пух. До побачення. Шануйтесь, бо ви того варті.